Доброго дня! Сьогодні хочу розказати і показати випробування своєї модернізованої копалки. Причини і деталі переробки я розказав в попередньому ролику. Посилання внизу. А зараз хочу поділитися результатами. Переробив я її ще у двадцять першому році, випробував у двадцять першому — двадцять другому. І тепер нарешті вдалося скласти все докупи. І от що з того вийшло. Отже, поїхали. Перед тим, як будемо копати, ще хвилинку про косіння гички на картоплю. Коли город заріс небагато, то все нормально, мотоблок справляється, а от коли бадилля вродила, як того року, то вісім сил мого блоку тут замало. Чорний дим тому свідчення. Тому я вирішив пройти ту процедуру два прийоми. Я підняв косарку вище майже наполовину скошення. Скосив раз, а потім ще через пару днів, коли город підсох, скосив ще раз, вже повністю. Ну, звичайно, такого бадилля на городі не треба допускати, але в тому році у нас було багато дощів і мало часу. Ну, одним словом, маємо те, що маємо. А тепер до копалки. У двадцять першому році кінець літа у нас був дуже мокрим, і я мав побоювання, як поведе себе копалка в такій ситуації. І я вирішив її виправдати в таких екстремальних умовах. Видно, що такий город копалці дається важко. Колеса буксують, вона забивається. Довелось згрібати скошене бадилля, і тільки після цього копалка почала працювати нормально. Але я не вгадав з довжиною шатуна. Копалка викидала картоплю сильно догори. Та проблема легко ліквідовується збільшенням довжини шатуна. Грохот йде вниз і все нормально. Хоча земля була дуже волога, картопля землею чорна і нема на то ради. Хотілося випробувати копалку ще при нормальних умовах, але в тому році вже краще, напевно, не буде.
Пройшов рік. Город вже скошений. Копалка веде себе нормально. Коли суха земля, вона справляється із сильно засміченим городом, а на чистому працює чудово. Ну і тепер про доцільність самої переробки. Коли нема досвіду роботи з железяками і доступу до токарки, то краще зразу купити нормальну копалку і не заморочуватися. Ну, на тому все. Всім всього доброго.